Диви, тут риб нема.
<laughs> Не тільки в тому місці є.
Ну.
Ну там просто модно. Риба, а тут.
Давай, ще трошки.
Як це <laughs> смішно
Як кумедно.
Давайте ще хтось пробуйте.
виглядає.
Та ну. Конечно, я там розколупав дирку, то тебе закинуло.
<laughs> Це з сторони капець смішно виглядає. Підійшов до угла, <laughs> тиркає собою там. О.
О, та ну ви
Є.
О.
знущаєтесь.
Ultra One, enemy threat
Ти прям під кутом 45.
О.
А, є.
is moderate near your location.
А що, до нас ніхто не йде?
До нас Андрій під'їжджає.
Ну, я розумію, або могли піти телепорт.
О, а броню. Ні, там броньовик же ж був.
Я вже близько біля вас.
Бойовий бачу. Залутаний.
Давайте в сторону свічок. Андрюх, ти де?
Я близько біля вас на.
Він біля нас на КамАЗі.
Так.
Або на Накатомі тоді можемо зразу і звідти спригнути.
Та давай заправку зустрінемося і потім свічки. Або на катомі, да.
О, бачу, попригали.
Да, я тебе теж бачу.
Андрій, я не стріляю. <laughs>
Це з бойового чи що?
Так, а... О.
Operators in your area are requesting teammates.
Тримай, Влад, аптеку.
Дякую.
Що на катомі? З накатомі ліпше полетим, да?
Угу.
Так буде краще.
Тут були якісь постріли біля свічок, але може то було з цього, з бойового?
Було.
Ultra One, enemy threat is moderate
О,
Ні, то бойовий був.
in the AO.
вертак. Люди на заправці.
Угу. Вони можуть зараз сюди підняти.
Це цікаво. Да.
Випригайте.
То стріляються десь біля заправки.
Підлагує.
Ну вони вертак сам по собі, вони десь знизу, походу.
Be advised, enemy operators secured a weapons case. Locations are marked on your TAC map.
Да. О, забрали цього.
І на магазині.
Вони розбили бішару і забрали ящик.
На вертак біжать. Ой, в них ще є люди.
І тут ще один. Тут вертак хоча. Чи то їх четверо.
На сімці є. Сімці є.
Це треба, пацани, заправку пригати в кришу. Хтось може залишитися снайпити. Позабирайте мітки з вертушки.
Я залишаюсь.
Квадрик зліва ще.
Один.
Що?
Да, там дві команди. На квадрику трійка, трійка на квадрику.
І тут ще тип.
Єбать.
На квадрику нокнув.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Єбать тут людей.
І там ще підходить, залутаний біля машини зеленої.
Пацани, ви працюєте по мосту?
Ultra One, your squad is separated.
Квадрик вниз стрибнув.
Да,
По
Suggest you stick
вони
мосту, да.
together.
вже під мостом.
Супер.
Да.
Бо я одного нокнув, а інший спригнув його піднімати. Там
Нокнув, нокнув, треба добити.
Я не бачу, де.
у нас, да, нема кута.
Enemy operator secured a weapons case.
Добий, Влад.
Tracking their location on your TAC map.
Добрав.
Хорош.
Наче всі. Тут ще один труп. Да, троє мертвих.
Ні, ні, там ще є команда ціла в цьому.
Там три команди.
Да, три команди.
У мене команда десь тут.
Ну, вони, мабуть, в заправку, ну, я не бачу звідси нікого. Вони або в заправці, або десь біля цього будиночка. Один лізе на заправку, по-моєму.
Ого.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Добрав, добрав. <laughs> Каже Stegura, ми ж його знаємо. <laughs>
<laughs>
Добрав.
Добрий вечір, хлопці.
Ще може бути хтось.
Да, ще можуть бути ті, що з моста один був втік сюди.
Да, бо один на мості лежить і не виходить на мосту.
Бутчер був.
Пацани, вам привіт.
О, добре.
Їм привіт.
Ну, я їм передав привіт.
Бля, тут. А, це полювальники.
Тут ще будуть дивитись.
Да, вийшло.
Ой, нам вертак хтось розбив?
А то я трохи по вертику був настріляв. Чи він повністю мінус?
Ні, ще поки є. Ні, його хтось розбив.
То значить, десь хтось є.
Хтось снайпить. Да, сьомий канал.
Даже так.
Розбив.
Так, хто тебе вбив?
Розбив.
Тебе вбив STEGURA, окей.
Всі, бронік не взяли третій.
Я всіх трьох рознокав, тільки не встиг добрати, тому що всі підніматись почали одночасно.
Цього Влад добив.
Із першої тіми троє мертві. Один на мосту, один прям під мостом, під драбиною, один там, де Андрій.
О, як у мене лагає.
А, він руку кинув, ясно.
А, там де.
Сьомий канал там біжу.
Так, сьомий канал були. Так, всіх облутали.
Да, дивляться.
Хороший автомат, аби магазин новенький.
У мене снайпа є лишня.
Ultra One, weapons case secure. Be advised, enemy operators are tracking your location.
Не треба. Так, давайте тоді на катомі і до цих будемо підлітати.
Ну да. О.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
У вас квадрик там, да?
Квадрик внизу.
Квадрик на мості, мабуть.
Я скину.
О, а я ящика взяв? А на що я взяв ящика? Буду байтити.
Та хай.
Блін, фігово, треба магаз, магаза взагалі нема. Капець у мене, от диви, який пінг, що ну ти проїхав, я нажимаю, і воно ніфіга.
Як я тебе розумію?
Бля.
У мене, хоча показує 14-15.
Тебе теж пінг, Андрій?
Да, є сьомий. Працюють. Вони знають про нас. Розбив, хорош. Нок.
Ну да, там їх двоє.
Ай!
Кута нема.
Треба летіти. Да, кута нема на них.
Знизу бігає один. Ну, як о, і машина їде якась. Їх пушить команда, да, до них під.
Да, це люди, до речі.
Ну, вони ще далеко, але.
Давайте. Прикривайте снайпами, прикривайте, пацани.
Нокнув одного наверху.
Хорош.
Херова снайпа.
Да, працюйте, працюйте.
На самому вершечку.
Добре.
Ой, біжить, біжить до тебе.
Розбив його.
Блядь, я не залетів.
Нокнув. Отам нок.
Бля, треба пригати.
Треба.
Ultra One, a squad mate is down.
А, двох забрав, хлопці.
You are taking effective fire.
Добрав.
Я тоді теж пригаю.
Третього забрали на цій будиночку.
Да, забрав.
Все, супер. Ух, я.
І команда на магазині отут.
Ще типи підходять, знизу підходять, типи отут підходять.
Поняв.
Easy, easy. It's just game.
Я не долетів.
А, це бот бігає.
Плашок нема у них?
اطلع بالمصعد
А,
ونظل حاصرين.
Йде візьміть, там всяке є.
О. МБП, РПГ.
Я ще кину. Міни беріть.
Міни, у мене теж є міни.
ПГ, ні.
Візьміть міни, може розбагуємо. Роздюпаємо. <laughs> Розбагуємо.
Я одну зіпку замінував.
О, під нами ходять.
А там боти ходять під нами. Ну, вони теж можуть бути.
Ultra One, activity is increasing near your location.
10 سنين تلعب اللعبة تمشي هيك فوقي.
Stay alert.
يلا نحن أسود.
Ага, отам бачив.
Да, вони підходять.
Ага, то бот. Значить, вони йдуть сходами.
Hello, motherfuckers.
Да, чую. Блядь, це.
На сходах турелька, вона зустріне їх, якщо що.
Що вона нас не заблокала, коли втікати буде.
Я йду ліфт.
Don't come
О,
А.
up from the hell, bro.
ну вибачте.
يعني front talkers.
Я можу її переставити.
اي جوي جوي.
Я можу її переставити.
Ultra One, a squad
Ей,
وقع
mate is down. You
РПГ!
وقع.
are taking effective fire.
Тут у нас!
سلة يمو وقع.
Єбать. А як?
Де тут? На дворі?
А, вони з ліфта прийшли.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
اللي وراك وراك ورا ورا من ورا من ورا من ورا من ورا.
Ultra One, confirmed. One more will put a contract on your head.
Ще один.
Давай, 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 допомога.
واحد عليه واحد.
Андрюх. Станки, центекса закидуй, все, що маєш.
Забрав, забрав. Забрав другого. Більше не бачу.
Всередину туди в двері закидуй теж, може там хтось є.
Ultra One, an enemy squad is after your loot cache. They're tracking your location.
Дивись через флаг нікого нема.
Expect contact.
Це всі, мабуть.
Чудово.
А hunt люди взяли, да?
Так.
І бота.
Ух. У того, кого хтось із вас відмітив, я якраз через цей во, через стінку і через все то місце забрав.
You have more fight in you. Take it to them.
О, відмінили.
Ну що, на магазин би. Тут у чувака є пістолети, осада. Треба комусь, ні?
Ні.
Я б забрав.
Он відмітив.
Це де? Осаду я б забрав.
Можемо на магаз сходити.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Да.
Було б непогано. Капець у мене підлагою.
Ага, мародер тут. В Саїді машина. Ой, в Саїді. Біля Кощея машина пропала. В Рохані.
Осінь, візьми бабки.
Ящик комусь дайте.
А
Який я?
One, depositing
Будь ласка.
щось купити треба?
cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
У мене просто два ящики, якщо у когось вільний слот, я можу дати.
У мене все є.
Бо викидати шкода.
Так само таке.
А ти його відкрий і викинь. Ой, хтось їде, а.
Та й все повне, всі слоти повні.
Що, їдемо в Сукудилю? Чи давай до тачки, може?
Ну, тачка була тут.
Тут бабки.
На заправку точно не заїхали б. Ну, я тут теж нікого не бачу, теж дивно, може тут один бігає.
Ultra One, multiple operators have gone MIA in your area. Their last known locations are marked on your TAC map.
Давай з нашого отак.
Да, є.
Ого.
О.
Ultra One, another
На поверсі один.
Порозкидав.
operator killed puts a bounty over your head.
I'm solo.
Your weapon's free, it's your call.
Join you guys.
Порозкидані вони, хто де.
I'm solo, join you.
Да, машина, там якийсь тип, щось таке робиться.
Ultra One, the scavenger is EKIA.
Бабку забрав.
Secure any equipment you need.
Ну, можемо тоді їхати.
Alright, I'm solo. Join you guys.
Sorry, man, we are four.
Okay, no problem.
Ой, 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 на горці. Тип.
Ну, на горці там один. Може він не один, може скритий там у нього.
Він там ось дали бебку біля Саїда.
Ого, на накатомі взяли ящик.
This case. Targets are marked on your TAC map.
Ну, це той, мабуть, один.
От тип, Камазі.
Є, типи.
Камазі не один.
One, enemy threat is moderate in the AO. Ultra, be advised, killing one more operator will mark you.
І за камінням ще один, блін.
One more.
Чи його забрали? Отут сюди побіг, ага.
Ні, тут нікого не забирали.
Чи не побіг. Ну, щось було, коротше, тут там така суєта, що один, два.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Не знаю, наче
Тут боти бачу.
Я двох тільки бачу.
п'ять було.
Боти спокійні.
Да, теж скидувалось.
Є там в когось БК?
Так, купа.
Є, повно.
Плашки чи БК, чи все разом?
БК.
Є, отут.
Тримай. Не розкидай, у мене їх просто купа. Та йо-майо.
Пізно.
Так, що там порт нам каже? О, стріляють.
Давайте подивлюся, що там робиться. Ну, вони не виходять в них.
Ну, не виходять.
А гляньте, може, рука є.
Він там за трубою лежить, його майже не видно.
Треба йти за цим, що за трубою. Коротше, я полетів, бля. <laughs> Сука. У мене пістолет, я лечу полюбе.
Ну, один був тут біля магазина ще,
Буду з пістолетом їх
Ultra One, activity has
в цю сторону біг.
прикурювати.
increased in the area. Keep your eyes open.
Звісно, 90%. А що з парашутом моїм? 90%, що вони теж з пістолетами будуть, бо вони просто так би не байтили тут.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Там той тип бігає на цих. Пригає. Це, походу, їхній третій.
Hostiles are using recon.
Ну, тут теж був, біля мене бігав. В ангарах.
Спригнув.
Пригнув хтось на дальній трубі.
Спригнув сюди.
О, дрон, дрон, дрон мене палить.
Він тут.
Дрон знищив.
Він спригнув сюди десь.
О, в мене.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, there's a bounty contract on your head.
Добре.
Operators are tracking you now.
В ту сторону ангара пішов.
Це бот, не звертайте на мітку увагу.
Ну і на бойовому один був.
Ну, я його не бачу зараз.
Я цього лутану гляну, що в нього є. Куча аптек.
Це що за пачка ботів? Це знов мародер чи що?
То ви зловили того, що тікав?
Ні.
Ultra One, your squad is scattered.
Ні-ні, це лівий.
Sticking together will help you survive.
Це ліва трійка.
Да, вони зверху в мене.
Тебе? А, бачу. Секунду, я висоту візьму.
Зверху де я бачу твою кришу, нема там.
Ладно, я мушу тих лишити. О, піднімай, піднімай!
Тебе піднімає?
Да, підняв.
Спригнув.
Я БК зараз дам.
Підходять в мене, типи.
О, ящик катається, до речі.
Блять.
Ultra One, this is actual. UAV is Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point. Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ой, бронік у мене!
Блять, мене з двох сторін зажали, пацани.
Я до Андрія біжу. Бронік вийшов на бойовому.
Блять.
Ні. Бля, пацани, мені треба було допомога.
Я підходжу. Тип не спіши, почекай.
Там у тебе тіп! Влад!
Де?
Рєснули вже.
Там.
А ні, не рєснули, вони вийшли двоє.
Бля, пацани, мені треба допомога.
Я біля тебе майже.
Мені тут зараз срака буде. В свою сторону побіг був.
Поки не бачу. Чую зато.
Отут є.
Я тут на допит не дивився.
Так, то я снайплю по цьому.
Отут бігає.
Поняв. Ой-ой-ой, по мені з танка прилетіла.
Влад. Пішли, пішли на бронік, пішли швидко.
У мене тут уже. Так, добре. Я доберу. Вийшов. Це, походу, був останній.
Все.
Ну, нормально. Вони самі впорались.
Можна до вас не йти, не?
Да.
Тоді я іду заправлю машину.
Красава.
Кажу, он щитом играет. Я чув, як він біг.
Евак прилітає.
Ящик там на еваку, вони вилітають. А є ханти, щоб узнати? А, два евака вилітає.
Канти є.
Ну, зараз два евака мінус. Ну, як мінус, вилітають.
Бере машину їде.
Так, нам що? Ага, нам в сторону руху. <coughs>
Завданьку можна взяти. О, є, поїхали люди.
Очко.
Це що, мосик був чи машина?
Машина, машина.
Ага. О, та вони, може, кощей зараз прийдуть, да?
Можуть кощей, да, прийти.
Блін, давай, може, на катомі.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Вона на катамі. Ну давай.
Ну, якщо кощей.
На 4 хвилини часу багато.
Ultra One, we have PID on Navarro, a wanted Las Almas smuggler. His location is marked on your TAC map.
О, тачка! Там один чи що?
Та, мабуть, один, скільки їх може бути.
Ultra One, HVT is down. Move in and confirm the kill.
Так, та ще наче один.
Но хант ще є.
PID on Navarro, transferring payment now.
Я чекаю тут. Ага.
Ну він туди поїхав, в ту сторону.
А давайте заберемо сольник.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
В мене постріли. Він на евак останній поїхав, походу.
Он катає він, відмітив його тачку.
Yes.
Беріть машину тоді.
Он туди поб'їжджає він.
Угу.
Може, в кощей піде.
Да, до речі, хлопці, о, вийшов, вийшов, ось машина.
Вийшов.
Да, десь у мене говорить.
О, і в мене ще один
Може, сольно.
Ultra One, your squad is spread out.
сольник.
Advise you stay together.
Квадрик взяв.
Сольник у нас
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Я думаю, може, він на евак останній поїде. Ой, на евак, на кощей, мабуть, поїде. А ні, на евак їде.
Бігай, отут.
Я добивай просто.
Не стріляй, стріляй, стріляй. Do you have self-revive?
Revive, revive, revive. Don't shoot.
Don't shoot, don't shoot. Go with us, don't shoot.
О, диви, якого Саня знайшов.
We're going to get the final, okay?
Алік.
Yeah, V4.
В мене вийшов.
Поїхали. Не задави.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
То він дарма так підвівся, що зараз зачепиш стіною, то ти його можеш нокнути.
Ultra One, we're holding for 1 minute only. Get to the extract point now.
This is our teammate here.
Так, треба медика.
Треба.
Медик викидаю і викидаю невидимку.
Крити візьме.
Забраний один.
О, я тоді не вибив.
Бабки хай візьме тип.
Take some cash.
Cool. Thank you.
<laughs> Накидайте йому бабла.
Хватить з нього. <laughs>
А мені самому
Червона аптека там.
Так, да.
<laughs> 3-3 його до автобуса.
Ultra One, Dino 4,
Cool.
<laughs> У
being ordered
Thank you. You are cool.
мене був
We can't stay here.
Thank you very much.
Sorry.
I appreciate it very much.
No problem. Good luck.
Good luck. Thank you.
Нарешті нормальна сесія вийшла. Ух. Це прям добре було.
Нормально.
У мене 4.
Ого.
6, по-моєму.
Я сам в шоці.
6.
7.
4.
21, да?